Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати смачну страву з овочів та яєць. Цьому рецепту уже дуже багато років, за яким ми готуємо в нашій сім'ї в сезон свіжих овочів. Це дуже смачно, спробуйте приготувати, вам сподобається. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Дякую вам за те, що підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Овочі перед приготуванням потрібно перемити та просушити. Далі нарізаємо помідори півкільцями, перець соломкою, цибулю півкільцями та моркву натираємо на грубу терку. Кожний овоч складаємо в окрему ємкість, крім цибулі та моркви. Їх ми складаємо в одну, тому що почнемо приготування з них. Коли всі овочі готові, розігріваємо пательню, виливаємо на неї олію. Першими викладаємо цибулю та моркву. Помішуючи, просмажуємо біля п'яти хвилин. Далі додаємо перець. Помішуючи, просмажуємо ще п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин. До овочів додаємо нарізані помідори, солимо за смаком, перемішуємо, накриваємо кришкою і протушковуємо десять хвилин. Приготуємо заливку. Тут у нас яйця, до них додаємо сіль та перець, також ви можете додавати спеції за вашим смаком. І взбиваємо до моменту, коли яєчна маса буде однорідною.
Додаємо зелень. Сік з помідорів повинен практично повністю википіти. Тепер зверху заливаємо яйцем. Не мішаємо, накриваємо кришкою, продовжуємо готувати до моменту, коли яйце зверху буде готове. Овочева страва з яйцем готова. Це дуже смачно, спробуйте обов'язково. Її можна подавати як теплою, так і охолодженою. Вона в будь-якому вигляді дуже смачна. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!